Привіт, малята! Мене звати Наталя Василівна. Сьогодні ми зробимо вправи з кубиками. Перша вправа. Ніжки разом, ручки з кубиками поклали на плечики, шість разів крутимо вперед, а потім шість разів крутимо назад. Наступна вправа. Піднімання по черзі правої і лівої ручки. Ніжки разом, ручки опущені. На раз піднімаємо праву ручку. Раз, два, три, чотири. Молодці. І так шість разів. Добре. Слідуча вправа. Ніжки нарізно, ручки з кубиками з'єднали, ліктики в сторони, повороти тулуба вправо-вліво. На раз повернулися вправо. Раз, два, три, чотири. Молодці. І так шість разів. Добре, наступна вправа. Ніжки залишаються в тому же положенні, ручки в сторони, нахили тулуба вправо-вліво. Раз, два, три, чотири. І так шість разів. Добре, наступна вправа. Піднімання ніжки правої і лівої по черзі і стукаємо під колінцем кубиками. Почали. Раз, два, три, чотири. Молодці. І так шість разів. Добре, наступна вправа. Ніжки нарізно, нахили тулуба вперед. Ручки опущені. Раз, нахиляємось, торкаємось, два, вирівнюємося. Раз, два. І так шість разів. Колінця не згинаємо.
Добре, наступна вправа. Ніжки разом, присідання. Ручки опущені з кубиками. Присіли раз, залишили кубик, два встали, три взяли, чотири встали. І так шість разів. Добре. Наступна вправа – переступання кубиків. Поклали кубики на підлогу, ніжки разом, ручки на поясі. Раз переступили, два повернулись, три, чотири. І так шість разів. Не зачіпляйте кубиків. Високо колінця піднімаємо. Молодці. Наступна вправа. Перестрибуємо кубики. Ніжки разом, ручки на поясі. Стрибнули раз, розвернулися два, три, чотири. Молодці. І так шість разів. Молодці, малята. Взяли кубики і робимо вправи на відновлення дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Дякую за увагу. До побачення. До нових зустріч!